Вітаю! Сьогодні до мене прилетіло дуже класне питання: як мотивувати дитину до навчання? А справді, як саме мотивувати дітей до навчання в сучасному світі, коли гаджети забирають більшість їхньої уваги? Коли е, будь-який виклик може стати е, кращим і цікавішим, аніж навчання? Однак за допомогою психологічних прийомів та підходів можна розвивати інтерес до навчання і зробити цей процес досить цікавим для дитини. Давайте з вами розглянемо декілька порад. А, перше. Нам потрібно знайти зв'язок з реальним життям. Пояснити дитині, як знання застосовувати в реальності, а можливо навіть на своєму прикладі розповісти, як ви використовуєте свої знання в житті. Друге. Постановка короткотривалих цілей. А іншими словами, маленькі кроки. Розбийте великі задачі на маленькі кроки і дайте можливість спокійно дитині зробити цей крок, відчути задоволення від досягнення. Третє. Використання елементів гейміфікації. Ігрові елементи, як, наприклад, бали, нагороди, рівні, роблять навчання більш цікавим. Але пам'ятайте, що це не обов'язково грошова винагорода або матеріальна. Це може бути якийсь, да, кінцевий результат за сумою балів ви можете піти в кіно. Або отримати якусь, да, цікавинку, або книжку, або, можливо, да, якийсь, ну, наприклад, дозвіл. Наступне четверте – це залучення до інтерактивного навчання. Використовуйте інтерактивні навчальні платформи там, де дитина може зрозуміти, що матеріал може бути цікавим для застосування. Насправді, можна зробити квест, можна зробити кросворд, можна використати набір літер і знайти там слова за заданою темою. Так, це все можна зробити. Наступне п'яте наголошення на внутрішній мотивації. Замість акценту на оцінці допоможіть дитині зрозуміти, що навчання саме по собі цікаве і розвиває її здібності, що те, що вона знає, ніколи від неї не втече. Шоста рекомендація – це розвиток критичного мислення. Заохочуйте дитину ставити питання. Чому так? Нащо це? Як можна досягти інакше? А чи можу я використати? Яким чином це мені допоможе? Що найголовніше в цьому завданні?
І схожі питання можуть поставити дитину на щабель вище того, аніж лінійне навчання. Мені не цікаво, коли просто. Мені цікаво, коли є питання. Наступне, сьома рекомендація – це підтримка самостійності у виборі. Дайте можливість дитині вибрати певний темп, а можливо навіть і спосіб виконання завдань. Можливо, цей спосіб не буде співзвучний з вашим, але результат має значення. Восьме. Використання позитивних підкріплень. Обов'язково, запам'ятайте, обов'язково дитина має чути позитивне підкріплення саме на те, що вона зробила. Не просто за те, що вона сіла за урок, а за те, що вона щось зробила. За те, що вона сиділа і робила. Красиво чи не красиво, пам'ятаємо, батьки, це не аргумент. Є процес, який дитина зробила. І тому ми хвалимо її саме за ті речі, які вона робить. І даємо впевненість в тому, що в тебе все виходить. Можливо, не ідеально, але ми про це не пам'ятаємо. Ми говоримо за конкретику, що саме це в тебе вдалося. Дев'яте – це спільне навчання через проекти. Дуже цікавим моментом може стати навчання в групі. Але пам'ятайте, що в нашій реальності це може бути примарою. Тому включаємось ми, як дорослі, і становимося напроти своєї дитини виконувати завдання. Спільне навчання завжди цікавіше, аніж завдання наодинці. Наступне, десяте – надання простір для помилок. Пояснюйте, що помилки – це частина навчання, і вона допомагає зрости. Це дозволить дитині не боятися помилок і продовжувати навчатись. І говоримо про себе, що я також вчився, я також отримував е, негатив, але цей негатив дав мені можливість зрости і стати кращим. І зараз я це розумію.